Велика Британія готує вбивство Путіна у Будапешті. У російських пропагандистів панічна атака. Потужна атака на аеропорт Джанкой в Криму. Російська ППО на півострові осліпла. Покровськ в напівоточенні, у місті критична ситуація. Потужна атака на Ростовську область. Росіяни вимагають ударити по Кремлю. Компанію колишнього ОПЗЖшника спіймали на махінаціях на мастилах для оборонки. Катастрофа у Донецьку. Місто помирає без води. Донеччани готують бунт. Привіт, мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колежанками розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Великобританія готує вбивство Путіна у Будапешті, принаймні в головах російських посадовців і пропагандистів. Саме таку заяву зробив екс-офіцер російської розвідки Андрій Безруков на державному телебаченні. Додав, що це точно станеться, якщо Путін поїде на зустріч із Дональдом Трампом.
Велика Британія може здійснити абсолютно віроломну операцію, оскільки весь менталітет британців структурований таким чином, що якщо Путіна немає, то немає і проблем. Росія розвалиться.
На це пропагандист Соловйов запропонував проведення переговорів у Об'єднаних Арабських Еміратах і додав, що Путін настільки сміливий, що може ризикнути поїхати до Угорщини, незважаючи на попередження. А ви як думаєте, чергова вигадка Кремля чи диму без вогню не буває? І хто не проти, щоб сталося саме так, як марять руські, ставте лайк під цим відео. У Чернігові повний блекаут, немає ані світла, ані води. Це результат нічної російської атаки. Більше того, енергетики не могли вже у день почати відновлювати роботи через безперервну атаку дронів. Рашисти навмисно запускають безпілотники, які безперервно кружляють над пошкодженими об'єктами, унеможливлюючи безпечне проведення робіт і свідомо затягуючи гуманітарну кризу. Про це заявили у Міненерго. Також цієї ночі ворог атакував Харків кабами. Там десяток постраждалих та пошкоджені житлові будинки, також пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури. Але, як то кажуть, око за око, обстріл за обстріл. У Ростовській області цієї ночі активно вибухало.
Вот он, над нами прям, прикинь. Да ну. Уа!
Росіяни фільмували все на телефони.
Это что? Мама! Мама!
А деякі взагалі у паніці почали кричати, що це не Кремль, а бити треба по Кремлю.
Ребят, Кремль не тут, по Кремлю бить надо, вы попутали координаты.
Та не хвилюйтеся, і туди долетить. Водна катастрофа у Донецьку набирає обертів, окуповане місто фактично ледь виживає. І це вже не просто водна криза, а гуманітарна катастрофа. Проаналізували наші колеги із новин Донбасу.
В окупованій Макіївці у мікрорайоні Калінінський у неділю вишикувалися довгі черги за водою. Місцеві жителі розповідають, що воду привозять лише раз на 4 дні, бочку на весь густонаселений район.
А от Монахівський кар'єр, колись популярне місце відпочинку донечан, сьогодні швидко перетворюється на пересохлий котлован. Після того, як окупаційна влада почала використовувати його як джерело води для потреб Донецько-Макіївської агломерації, рівень води у кар'єрі катастрофічно знизився. А місто Харцизьк взагалі вже третій місяць практично без води. Водосховище поряд критично обміліло. І ці всі інциденти лише за жовтень місяць, а ситуація, як ви розумієте, загострюється із кожним днем. Тамтешні діти записують відеозвернення до Путіна, а зет-блогери вже не знаходять слів, щоб описати проблему не такою страшною, якою вона є насправді. От він, черговий доказ жаху, який несе руський мір. Просто уявіть, що ті, хто захищають нашу країну, змушені віддавати пів своєї зарплати за дозвіл переночувати в умовах, які більше нагадують сарай. І це у кращому випадку. А журналісти вчасно розповіли про труднощі, з якими зіштовхуються військові, які хочуть винаймати житло на Донеччині.
Туалет здебільшого на вулиці, а зі зручностей – старий диван з 90-х. Вартість щомісячної оренди у прифронтових містах від 20 тисяч до 50 тисяч гривень, а серед заборон – користування електроприладами, гаражем чи й борги в дарунок.
Крім високої плати за фактично жахливі умови, військові на додаток отримують цілий список заборон від власників. Наприклад, користуватися пральною машиною, електрочайником, а іноді навіть, присядьте, світлом і двором біля будинку. Ось що розповідає один із військових.
Піч димить і майже не гріє через неправильну побудову. Інший варіант – будинок з заведеною водою і газовим опаленням. 5 кімнат, але дозволяють жити тільки 3 військовим. Щоб не було бардаку. А якщо родина ВПО, то щоб у них не було дітей. Ціна золота – 25 тисяч. І останнє, моє улюблене. Звичайна хата, пічне опалення, вода заведена в будинок, але туалет на вулиці. І згоріла вся проводка. Вимога господаря полагодити її, кинути фотозвіт і за це платити не 20 тисяч, а 18. Те, що в тому селі кожна третя хата розбита. Байдуже.
Коли власники дізнаються про те, що там житимуть військові, то або відмовляють, або різко збільшують орендну плату.
Інколи причина впертості та безкомпромісності цивільних власників навіть не в грошах, а в російських пропагандистських дописах, які нерідко просочуються в місцеві чати.
А ще гірше реальні схеми, коли від бабусьок приходять хлопці із вимогою платити 30 тисяч замість 5.
Схема розрахована на довірливих і дурників, нібито вони можуть розпоряджатися майном, а насправді, якщо і знайшли якогось недолугого юриста з його печаткою, то вже добре.
Добрати слів тут важко. Але все ж, що ви думаєте про це все? А тепер щодо ситуації на фронті. Наші військові пишуть про важку ситуацію в Куп'янську і Покровську. Там ворог вдвічі збільшив кількість штурмових атак, порівнюючи із вереснем. Також на деяких напрямках окупанти почали застосовувати каби із великою дальністю.
Пішла жара, почали потроху застосовувати реактивні каби, які покривають бойовий радіус 100 км плюс.
Однак не дають спокою окупантам і наші сили оборони. Ось кадри, як бійці ГУР уразили новітню РЛС росіян в окупованому Криму. Новітній російський комплекс «Валдай», який був уражений на аеродромі Джанкой, призначений для виявлення та боротьби із малорозмірними БПЛА. Ну і українці готують неприємні сюрпризи для росіян. Україна розробила і запустила у серійне виробництво вбивцю шахедів генерал Черешня Балет. На випробуваннях генерал розігнався до 309 кілометрів на годину. Тож полювання на російські дрони стане ще успішнішим. Ця битва ще не закінчилася, але вже увійшла в історію українсько-російської війни як одна із найбільш кровопролитних та видатних. Покровськ – символ стійкості Донбасу. Місто, об яке росіяни виточили всі зуби, але так і не захопили. Як зараз живе місто, розкажуть наші журналісти.
Боям за Покровськ понад рік. За цей час окупаційна армія зламала всі зуби, проте не взяла місто, звідки рукою подати до закінчення південного кордону на Донеччині. Покровський напрямок пріоритетний для Путіна. Сюди він перекинув 120 тисяч бійців своєї окупаційної армії.
На Покровском направлении оккупанты изменили тактику ведения боевых действий. Речь идет об использовании механизированных колонн в штурме позиций сил обороны Украины. Подобной тактики не отмечалось на протяжении последних нескольких месяцев, до полугода. Причем примечательно, что изменение тактики связано в первую очередь с изменением погодных условий. То есть оккупанты рассчитывают на то, что дождливая осенняя погода значительно снизит активность украинских FPV-дронов.
Із серпня поточного року Сили оборони України не лише зуміли вберегти Покровськ та сусідні населені пункти. Українські захисники звільнили майже 183 квадратні кілометри території та очистили ще 230 квадратних кілометрів від ворога.
Оккупанты пытаются прорываться непосредственно и к Доброполью, и, соответственно, в направлении админграницы с Днепропетровской областью. Но еще раз подчеркну, и Мирноград, и Доброполье, ну и, соответственно, Покровск – это большие промышленные центры. И, соответственно, говорить о том, что в ближайшей исторической перспективе оккупанты смогут взять под полный контроль Покровскую агломерацию, на данный момент оснований нет.
Крім цього, українські бійці знешкодили щонайменше 13 945 російських загарбників. Із них 8402 безповоротні втрати, 5419 поранені, 124 полонені. Також окупанти втратили майже 1300 одиниць техніки та озброєння.
То есть речь идет об использовании так называемой тактики «за ценой не постоим». Оккупанты прекрасно понимают, что из того количества бронетехники, это не только танки, это и БМП, БТРы, до позиции сил обороны Украины доедет максимум до 20%. И, соответственно, такое же количество десанта, то есть живой силы. Оккупанты используют данную тактику в первую очередь для решения политической составляющей задач. Речь идет даже не о военной составляющей. Российскому диктатору необходимо до начала переговорного процесса в Венгрии показать Соединенным Штатам якобы наличие тактических успехов оккупационной армии.
Незважаючи на втрати і нестачу особового складу, днями ворожа диверсійно-розвідувальна група змогла проникнути до центру Покровська. Місцеві пабліки повідомляють, що під час просування росіяни вдалися до порушення міжнародного гуманітарного права та вбили громадян міста. Це сталося у районі залізничного вокзалу. Одну жінку дивом врятував місцевий житель. На жаль, окупанти все частіше використовують жителів Покровська як живий щит, або ж просто розстрілюють беззбройних людей прямо на вулицях їхнього ж міста. Проте українці гідно тримають оборону та винищують ворога ще на під'їзді до Покровська. На цьому відео захисники Покровська одним FPV знешкодили одночасно 10 окупантів, що пересуваються вночі на вантажівці біля Селідового. Ворог продовжує шукати слабкі місця та зондувати українську оборону у Мирнограді Покровського району. Невелика група окупантів прорвалася до міста, проте відразу була знищена воїнами ЗСУ.
Сложность нейтрализации российских диверсионных групп в том, что они используют а. городскую застройку и б. местное население в качестве живого щита. Вот это и создает дополнительные проблемы для сил обороны Украины в моменте нейтрализации российских штурмовиков.
Но следует отметить, что по данным самой российской стороны, средняя продолжительность жизни российского штурмовика – это порядка 12 дней.
Президент України Володимир Зеленський упевнений, що Росія не зацікавлена у розвитку окупованих районів Донбасу і використовуватиме захоплені території лише для показових акцій під назвою «Ми виграли війну». Окрім цього, верховний головнокомандувач заявив, що Україна хоче завершити війну справедливо та надійно.
А зараз буде цікава історія, як попри те, що в Україні вже йде четвертий рік поспіль повномасштабна війна, і навіть попри те, що фігуранти цієї справи сидять за ґратами за державну зраду, їм все одно вдається красти на українській оборонці. Але про все по порядку. Є така собі компанія «Ресурс Ойл А». І ще у січні цього року заступник міністра оборони Дмитро Клименко похвалився, що суттєво зекономили під час закупівлі мастильних матеріалів для потреб Збройних сил України на 2025 рік. А найбільше тендерів виграла саме «Ресурс Ойл А». Але у тому ж таки січні журналісти Хапуга.UA розповіли про помилку, яку нібито допустив державний апарат тилу, поставивши класифікатор торгів замість олив і вказали категорію нафта та дистиляти. Таким чином, фактично безконкурентно перемогла вже згадана компанія. Але найцікавіше інше. Компанія «Ресурс Ойл А» розташована за адресою, пов'язаною із депутатом Олександром Пономарьовим, який 2 роки тому отримав підозру у держзраді. Він отримав підозру за співпрацю із окупаційною владою Бердянська.
Продукція фірм з орбіти депутата ОПЗЖ Олександра Пономарьова роками отримує виняткові позиції, бо тільки їхня продукція відповідає затвердженим технічним умовам для бронетехніки Збройних сил України.
Так, компанія усі зв'язки із Пономарьовим очікувано заперечила. І от тепер у цієї історії новий розділ. Прокуратура провела розслідування. І вгадайте що? Так, знайшла порушення у договорах постачання моторних масел ТОВ «Ресурс Ойл А» для МОУ. Тож суд зобов'язав постачальника компенсувати понад 1 мільйон гривень на користь держави.
Стягнути з Ресурс Ойл А на користь Міністерства оборони України 836 371 гривню 22 копійки безпідставно сплачених грошових коштів, 25 307 гривень 20 копійок, 3% річних, 70 046 гривень 8 копійок та 13 603 гривні 9 копійок витрат зі сплати судового збору.
І тут треба додати, що це лише по одному лоту на 5 мільйонів одного із тендерів. Але не забувайте, що Ресурс Ойл А поставив для МОУ лише за 24 рік продукції більш ніж на 200 мільйонів. Страшно уявити, які збитки завдані державі, а головне – обороні цієї держави під час війни. Я нагадаю, це при тому, що фігурант, якого і пов'язують із цією компанією вже 2 роки як осудний за державну зраду.
Добре, що прокуратура врешті за це все взялася. Чекаємо на нові подробиці. Як вам таке на четвертому році Великої війни? У мене маса питань до наших правоохоронних органів. І хоч Медведчук давно вже у Росії, але й досі стають відомі імена учасників проєкту «Другая Україна», що очолював сам екснардеп України. А її створення погодив сам кремлівський диктатор. Тож, проросійський політексперт Кирило Молчанов надав докази щодо 12 учасників проєкту. Наші колеги із руху «Чесно» проаналізували цей список. Серед учасників депутат Одеської міськради від ОПЗЖ Богдан Гіганов та кандидатка до Миколаївської міськради від цієї ж партії Наталія Хорошевська. Також сюди потрапив священник УПЦ МП Руслан Калинчук.
Учасники створювали відеоконтент і надсилали на погодження куратору з Росії, екс-ведучому Денису Жарких. Також проросійський контент поширювали через соціальні мережі та медійний ресурс «Голос Європи», щодо якого ЄС запровадили санкції.
До того ж, до об'єднання увійшли підсанкційні пропагандисти телеканалів екс-нардепа. Більшість із них перебувають за межами України. Серед фігурантів також багато медійників. Вони склали кістяк проєкту. Це гендиректор заблокованого телеканалу «112 Україна», соратник Медведчука Артем Марчевський. Він навіть пробував отримати тимчасовий прихисток у Чехії та Словаччині. Однак після перевірки йому відмовили.
Ще одним учасником є Юрій Дудкін. Він був псевдоекспертом та фігурував на каналах Медведчука. У 2025 році йому оголосили підозру у виправданні збройної агресії Російської Федерації проти України. За даними слідства, Дудкін створив інформаційну мережу, до якої входило кілька веб-ресурсів, групи соціальних мереж, ютуб-канали та деякі блогери.
Ну і, власне, як же не згадати про УПЦ МП? Прикриваючись релігійністю, працював на Медведчука, а себто і на Кремль, священник УПЦ МП Руслан Калинчук, який служив у храмі Луки Кримського у Києві. Утім, йому вдалося вчасно втекти на Росію. Але важливо, що це не весь, не повний список, адже діяльність цього прокремлівського об'єднання була масштабною. І, на жаль, окремі його представники можуть і далі бути щурами, які продовжують працювати в Україні на Москву. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», щоб ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!